Доброго вечора! Ми з України. Я хочу сьогодні вам розповісти про одну цікаву і важливу подію для української діаспори тут. Але перш ніж почати, важливо окреслити деякі моменти. З моменту, коли почалось повномасштабне вторгнення, люди були повергнуті в шок, як в Україні, так і по всьому світу. В українців, яких є безліч в кожному куточку нашої планети, однозначно є близькі і рідні, які знаходилися в той момент на території нашої батьківщини. І що важливо, з перших днів кожен, хто знаходиться не в Україні, мав нестримне бажання допомогти всім, чим може, в ситуації, яка склалася. Заради рідних, близьких, заради своєї батьківщини, своєї землі. Наші люди намагалися давати максимальний розголос всьому, що відбувається. Конкретно з стін українського центру, про який я нещодавно розповідала в попередньому відео, щотижня вилітав повнісінький літак з гуманітарною допомогою, спорядженням для наших хлопців, з медикаментами, всім необхідним. Ви тільки вдумайтеся, тільки з цієї локації щотижня повнісінький літак був заповнений гуманітарною допомогою. І це все силами тутешньої української громади. Місцеві українці залучалися допомогою максимально, наскільки це можливо, і американців, і всіх націй, які живуть тут, і продовжують це робити по сьогоднішній день. У вигляді протезування героїв Збройних сил, що постраждали унаслідок ведення бойових дій, у вигляді зборів на необхідний транспорт на передову, і бронежилетів, устаткування та й, в принципі, всього необхідного, залежно від запитів, які поступають. А тепер важлива річ, на якій я хочу наголосити. Я знаю, що таке боятися вибухів ракет, бути втомленим від звуків повітряної тривоги. Дуже довгий час, живучи в Україні, ми перебували в негативних станах страху, розпачу, зневіри, втоми, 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 але в якийсь момент, зробивши вибір захистити своїх дітей в першу чергу і, відповідно, і себе від цих емоцій і станів, ти покидаєш рідну землю, де ти зростав, навчався, любив, був щасливий. Свій дім, своїх рідних, близьких, те, що тобі знайомо і зрозуміло. І це все змінюється на чужі стіни, незнайомих людей у натовпі, незнайомі для тебе правила, де все по-новому і все з нуля. Але без свисту ракет, звуків сирен і чистого неба, до яких ти навіть перший час не можеш звикнути, кожного разу сам себе заспокоюючи тим, що це просто рейсові літаки, в яких люди летять по своїх справах чи на відпочинок. І з часом ти радієш, що твоя дитина вже не лякається гучних звуків. Депресія помалу відступає, і ти знову вчишся заново жити Планувати щось далі, ніж на день вперед. Ти вже не перебуваєш 24 на 7 в інфопросторі, судомно аналізуючи нові новини. Ти живеш життя, вирішуєш рутинні справи. Тому що така наша людська природа – закривати базові потреби свої і тих, хто входить в зону твоєї відповідальності. Тож, коли ти вже не в епіцентрі подій, то фокус твоїх проблем зміщується на ті, які зараз для тебе актуальні. І надалі сприяти і якимось чином допомагати на шляху до перемоги твоєї батьківщини – це вже свідомий вибір, а не питання твого життя. Тож, до чого я веду оцю полеміку? До того, що тут безліч людей, які не відчували, що таке жити в стані війни. Це люди, які десятки років тут. І при тому з плином часу вони намагаються допомагати. Не дають американцям і іншим націям, які є тут, забувати про ситуацію на тій землі, де вони були народжені, або були народжені їхні батьки чи ще попередні покоління. Тому дуже б хотіла, щоб мої глядачі з розумінням віднеслись до того, що час іде, і дедалі важче привертати увагу до цього важливого питання, і тим більше далі намагатися збирати кошти на потреби на лінію фронту і на реабілітацію наших героїв. Тим паче, що кожного разу, окрім зрозумілих потреб, з'являються нові й нові, так як от зараз відбувається евакуація з Каховської ГЕС. Якщо в Україні люди так сильно втомилися, то ті, для кого це не питання життя і майбутнього, тим більше вже не так активно прагнуть допомогти. І, чесно кажучи, я розумію, чому. До прикладу, коли була війна в Іраку, що я про це знаю? Та нічого. Чи коли-небудь кому-небудь людям іншої національності в подібних ситуаціях я допомогла? Ні. Тож цей весь вступ був для того, щоб ви з розумінням віднеслись до того, яким чином було зібрано кошти на допомогу військовим цього разу. У вересні 22-го року вже відбувалося подібне дійство. Тож нещодавно фестиваль відбувся знову. Окрім українського центру, про який я вам вже розповідала, тут є церква, яку відвідують українці. Загалом наших церков тут декілька, але це, так би мовити, особлива. Оскільки це такий цілий комплекс, де часто збирається українська громада, і тут проводяться різні дійства, концерти, фестивалі, розвиваючі гуртки для діток, до прикладу, секція по футболу, а в літній час тут організовують табір для діток. В народі це місце має назву Михайлівка. Отож, я хочу розповісти сьогодні вам про те, що відбувалося на Михайлівці на Зелені свята. Фестиваль під назвою With Ukraine in Our Hearts.
Декілька місяців планування і організації, а тоді ще декілька днів безпосередньої підготовки. Долучилися всі охочі допомогти. Матеріалу з підготовки, чесно кажучи, в мене мало, бо, як бачите, була в процесі. Вже крайньої ночі, коли доробляла якісь останні штрихи, згадала, що мало процесу я познімала. Тому ось ви бачите деякі фрагменти того, як відбувалась підготовка. Тож, День Ікс, фестиваль з Україною в серці на Михайлівці. Тут панувала якась така світла і тепла атмосфера. Було багато різних людей, ну і, звичайно, багато українців. При в'їзді здійснювалася оплата. Щоб потрапити на фестиваль, потрібно було заплатити 15 доларів без вишиванки і 10 доларів у вишиванці. Це в перший день фестивалю. Другого дня вхід був безкоштовний. Також стосовно оплати розрахунків за їжу та напої. Можна було здійснювати ось такими тікетами, які можна отримати в касі, де гроші обмінюються один до одного на тікети. А вже ними можна оплачувати за все, що продається на території фестивалю. Відбувався продаж наших національних убрань, сувенірів та інших різних речей, смачні традиційні страви. Також на фестивалі була можливість розміщувати рекламу свого бізнесу. Всі бажаючі ставали спонсорами фестивалю і мали змогу розмістити палатки, в яких розповідали про свій бізнес. Як на мене, хороше рішення, оскільки про ці бізнеси дізнаються більше людей, як наслідок буде більше потенційних клієнтів. І бюджет фестивалю буде більшим, а значить, і на допомогу піде більше. Дуже багато було активностей для дітей. Вони розважалися на майданчику, стрибали на батутах. Для них транслювалися мультфільми. Другого дня була контактна зона з тваринами, де тваринок можна було пощупати, погладити, причесати, а також прокататися на конику.
Згинуть Наші воріженьки.
Ввечері ми поспівали українських пісень разом із Шумей.
Далеко і крилами лети повернуться живі.
Слава Україні!
Нащо ви прийшли, поставили знамена прапор у крові?
І вірте у Збройні Сили України. Переможемо! Слава Україні!
Також були запрошені класні хлопці, які просто неймовірно грали на скрипках. Другого дня був виступ наших діток, гурток «Соловей», де співає мій син.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей. Ти прости, ти спаси, і милість твою нам дати. Ми бажаємо кожну хату щастя і добра, гарним людям.
Людям сонця і тепла.
І також ще раз виступили запрошені гості.
Ти сповнена сном і дивишся в ніч, пробач, я не то.
Також розповідали свої історії наші герої, яким чином вони втратили, за яких умов свої кінцівки. Я цього не знімала, оскільки я була зайнята тим, що нестримно лила сльози.
Які ми тут робимо. Тут є присутня теж пані Уляна, я теж дякую вам.
Але посил наших хлопців заряджає, це справжні герої, сильні духом, які говорили важливі слова.
Такі втрати і дуже багато загиблих, поранених, але це все для нашої країни, для наших діточок, які будуть жити потім в цій країні. Наша задача з вами зберегти країну, і я хочу сказати, що ми дуже неймовірна нація. Я думаю, ми є відкриттям взагалі для всього світу, і для американців тут, і взагалі для всіх. Так що все буде добре, Україна переможе. І разом до перемоги. Слава Україні!
Я з вами ділилася раніше про те, що багато де бувала в Європі, і мене дико дратувало, коли при розмові мене вважали представницею іншого народу, оскільки про Україну просто-напросто нічого не знали. Тож хочу вам сказати, що в тутешній місцевості настільки прославляють Україну, гордяться нею, величають, прославляють її, знайомлять інші нації з нашою культурою, з нашими традиціями, з нашою музикою. І так було ще задовго до війни. Тому це викликає тільки приємні почуття. Допоки є мова, культура, доти є і нація, навіть далеко від реальних кордонів країни. Тож, надіюсь, вам було цікаво дивитися. Дуже дякую вам за те, що дивитеся мої відео. Ваші вподобайки і коментарі дуже важливі для мене в просуванні українського контенту. Нехай нашого стає дедалі більше, нехай український YouTube це буде не рідкість, а норма. Давайте будемо цьому разом сприяти і, звичайно ж, до зустрічі в наступному відео.